Всім привіт! Arrête! C'est ici, empire de la mort! Зупинись! Тут царство смерті. Так написано на вході в паризькі катакомби. Це речення з шостої книги Енеїди Вергілія, одного з авторів, найбільш представлених в катакомбах Парижа. Паризькі катакомби – це мережа підземних тунелів на місці стародавніх римських каменоломень під Парижем. Вони є частиною стародавньої системи тунелів, що тягнуться більш ніж на вісімсот гектарів. Саме сюди, у період з кінця вісімнадцятого до середини дев'ятнадцятого століття, було завезено останки близько шести мільйонів осіб у рамках зусиль ліквідації переповнених міських цвинтарів. Загальна площа цього підземного цвинтаря – одинадцять тисяч квадратних метрів. Сьогодні ми поговоримо про історію цього моторошного і дуже цікавого місця. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Під Парижем тягнеться майже триста кілометрів галерей, іноді на трьох рівнях кар'єрів. Середня глибина становить близько двадцяти метрів нижче за природний рівень землі. Колись з цих кар'єрів видобували будівельний камінь, що протягом кількох століть дозволяло зводити будівлі Парижу без імпорту інших будівельних матеріалів. Але також були й підземні порожнечі, утворені старими гіпсовими кар'єрами, наприклад, біля підніжжя Сакре-Кер. Підземні кар'єри Парижа являють собою мережу старих підземних ходів, виритих з дванадцятого по вісімнадцяте століття і з'єднаних між собою оглядовими галереями. Вони складаються з двох основних мереж. Найбільша – це південна мережа, вона простягається під п'ятим, шостим, чотирнадцятим та п'ятнадцятим округами Парижа. Друга менша за розміром, близько двадцяти п'яти кілометрів, і вона простягається під тринадцятим округом Парижа. Існують і інші мережі в шістнадцятому окрузі, а також безліч дрібніших мереж, розташованих в дванадцятому окрузі. Загалом довжина становить приблизно двісті вісімдесят — триста кілометрів. Відвідування цих кар'єрів заборонено указом префектури від другого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року і карається штрафом у розмірі шістсот три євро. І тільки невелика частина цих кар'єрів, близько полутора кілометрів, є офіційним склепом-музеєм паризьких катакомб. Штраф у шістсот три євро не зупиняє шукачів пригод прогулятись по забороненим частинам лабіринтів. Деякі такі екстремали навіть викладають свої прогулянки на YouTube.
Випадки, коли там губляться ці любителі екстриму, час від часу трапляються. Не просто так з'явилася ця заборона на офіційному рівні. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році у катакомбах загубились двоє підлітків, яких, на щастя, знайшли через п'ять годин. Французькі журналісти пишуть, що серед загублених в катакомбах був всього один смертельний випадок, і той більш ніж двісті років тому. Філібер Аспар був швейцаром у Валь-де-Грасі під час терору. Одного вечора у листопаді тисяча сімсот дев'яносто третього року він вирішив піднятися сходами, розташованими у дворі монастиря, і опинився у старих каменоломнях Парижу. Його тіло було знайдено лише у тисяча вісімсот четвертому році, тобто через одинадцять років після його зникнення. Його впізнали по зв'язці ключів із Валь-де-Граса. Чоловіка поховали на тому ж місці, а на його пам'ять встановили стелу. Але все одно краще по забороненим лабіринтам не гуляти. А тепер щодо історії цього загадкового місця. Наприкінці вісімнадцятого століття, щоб впоратись з переповненістю паризьких цвинтарів і проблемами гігієни, було прийнято рішення перемістити кістки з тих цвинтарів в частину кар'єрів, розташованих під рівниною Монсорі, яка тоді належала до території Монружа. Тобто тоді це було за межами Парижу. І лише у тисяча вісімсот шістдесятому році частина Монружа, так званий район Малий Монруж, був включений до складу Парижа. Нині це чотирнадцятий квартал. Цвинтар невинних, про який я розповідала у минулому відео, з'явився у п'ятому столітті. У тисяча сто тридцятому році цей цвинтар отримав назву Святих Невинних на честь святих невинних дітей іудеїв, вбитих за наказом царя Ірода. І от цей цвинтар протягом тринадцяти століть приймав десятки поколінь парижан, які померли. Таким чином, з невеликої сільського цвинтаря він перетворився на найбільший цвинтар у Парижі і поступово оточувався будинками, поки не став невід'ємною частиною одного з найважливіших районів міста. Війни, епідемії, голод призводять до того, що тисячі трупів доводилося ховати в цьому обмеженому просторі, що значно ускладнювало їхнє розкладання. Глибина масових поховань сягала понад десять метрів. Наприкінці вісімнадцятого століття земля цвинтаря знаходилася більш ніж на два метри вище за рівень вулиці, що призводило до проблем з гігієною. Постійне розкладання тисяч трупів сприяло поширенню хвороб. Ще з тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертого року лікарі Паризького медичного факультету марно протестували проти небезпеки епідемії, яку несло існування цього цвинтаря. У той час, як кількість індивідуальних поховань не перевищувала двохсот на рік, у братських могилах містилося до півтори тисячі трупів. Періодично ці могили спустошували, щоб звільнити місце для нових могил, а кістки поміщали у великі братські могили, що оточували цвинтар. Колодязня вода також була забруднена гнильними речовинами, що робили її все більш непридатною для вживання. Ситуація, що склалася, змусила навіть Вольтера критикувати релігійну владу, яка вперто продовжувала ховати померлих таким способом. І от у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році указом Паризького парламенту було заборонено будь-які поховання в межах міста. Потім за стінами Парижу було створено вісім цвинтарів. На початку тисяча сімсот вісімдесятого року в підвалах, що оточують цвинтар невинних, були зареєстровані цікаві явища. Випари від розкладання трупів були настільки сильні, що вони проникали крізь стіни і гасили сальні свічки. Тоді було ухвалено рішення покрити стіни підвалів у цьому районі вапном. Однак тридцятого травня того ж року стався інцидент, який наголосив на серйозності проблеми. Стіна підвалу на вулиці Рю-де-Ланжері, що примикала до цвинтаря, обрушилась під тиском тисяч трупів, що містилися у спільній могилі. Тоді інспектор санітарного нагляду Парижа негайно засипав підвал негашеним вапном і замурував його, а також наказав назавжди закрити цвинтар. Цвинтар закрили і заборонили для відвідування на п'ять років, після чого він був закинутий і прийшов у відносне забуття, що полегшило його перенесення через кілька років, обмеживши опір населення. У тисяча сімсот вісімдесят другому році у Лондоні було опубліковано анонімний проєкт, представлений владі Парижа і церковнослужителям. У ньому пропонувалось оригінальне вирішення проблеми по принципу стародавніх підземних некрополів. Автор пропонував покрити тіла смолою, щоб уповільнити гниття, також встановити в підвалі майстерню з бальзамування або сушарку для трупів. Постійна температура в підвалі могла бути розумно використана для збереження тіл, які могли бути забальзамовані. Цей метод успішно застосовувався в катакомбах капуцинів Палермо. Також брались до уваги і здоров'я працівників такого місця. Було запропоновано покривати трупи товстим шаром глини, щоб уникати надмірно смердючої атмосфери. У тисяча сімсот вісімдесят другому році цьому місці була дана неправильна назва катакомби, оскільки насправді це не було підземним цвинтарем із гробницями.
Указом Королівської ради від дев'ятого листопада тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року було прийнято рішення про повне закриття цвинтаря невинних з вивезенням останків та його подальшою перебудовою на публічний ринок, тобто розширення публічного ринку. Потім місто Париж придбало колишній будинок командорства Сен-Жак-де-Латран на нинішній вулиці Даро, що тоді знаходилась в комуні Монруж. І під цим будинком було створено підземну споруду, що простягалась майже на тисячу п'ятсот метрів. І от назва катакомби було дано переобладнаним каменоломням за аналогією з давніми підземними некрополями Риму, навіть якщо ці місця ніколи не були безпосередньо місцем поховання і не мали сакрального характеру. На цвинтарі невинних було поховано понад два мільйони парижан. З останніх місяців тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року почалося перенесення останків з цвинтаря невинних. Кістки поступово витягали з братських могил, потім очищались і за допомогою вил вкладались у вази. При цьому навіть дотримувались релігійного обряду. І от похоронні колісниці, вкриті чорними катафалками, в сутінках вирушають до шахт каменоломень в Томбе-Суар, щоб розвантажити цей свій вантаж. Їм передує хор віруючих, які несуть ліхтар, у супроводі факелоносців, за ними йдуть священники, які співають поминальну службу. І наприкінці шляху робота стає більш жорсткою. Кістки скидаються у цю каменоломню на висоті нинішнього будинку двадцять один, авеню Рене Коті десять. Зараз там офіційний вихід з катакомб. сьомого квітня тисяча сімсот вісімдесят шостого року катакомби були освячені у присутності генерального інспектора каменоломень Парижа. Операція з переносу останків тривала п'ятнадцять місяців, і вона пройшла успішно. Тому адміністрація міста вирішила поширити цей захід і інші паризькі цвинтарі, зокрема ті, що були при церквах, поступово спустошували і е, до січня тисяча сімсот вісімдесят восьмого року ці цвинтарі також були закриті. Ця робота тривала з тисяча вісімсот вісімдесят сьомого до тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Потім її призупинили, Під час розвитку ринку фруктів та овочів за часів Першої імперії на місці кладовища невинних були знов виявлені кістки, які також були переміщені тим самим шляхом. Перевезення кісток відновилось в період з тисяча вісімсот сорок другого по тисяча вісімсот шістдесятий роки. Протягом цього періоду не менше ніж вісімсот вазів з кістками прямували до тимчасового склепу Вожирар, а потім до катакомбів. І от таким чином сімнадцять цвинтарів, а також цвинтарі, які відносились до ста сорока п'яти монастирів, обителів та релігійних громад і до ста шістдесяти місць поклоніння, були перенесені у підземні кар'єри. Також до катакомбів перенесли кістки, які були знайдені під час перебудови Парижа бароном Османом. Кожне місце, куди переносились ці кістки, було позначено гравірованою табличкою з зазначенням місця походження та дати переносу. За оцінками, за сторіччя в ряд осуаріїв у чотирнадцятому окрузі Парижу, які досі існують під Парижем, було переміщено понад шість мільйонів останків. І це зробило його найбільшим відвідувальним некрополем у світі. З моменту свого створення катакомби почали викликати цікавість. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому року тут у компанії придворних дам зупинився перший відвідувач – граф Артуа, майбутній Карл Десятий. Наступного року згадується візит мадам де Поліньяк і мадам де Гіш. Однак перші публічні відвідування були організовані лише у тисяча вісімсот шостому році. Вони проводились у нерегулярні дати для кількох привілейованих осіб. Луї Етьєн Рікар де Тюрі, тодішній глава департаменту каменоломень міста Парижа, організував перше регулярне відвідування, коли він обійняв цю посаду в липні тисяча вісімсот дев'ятого року. Він також наказав намалювати на стелі чорну лінію, яка слугувала дороговказом для відвідувачів. У тисяча вісімсот десятому і тисяча вісімсот одинадцятому роках він оснастив склеп, збудувавши ряди кісток, які були прикрашені моторошними чи художніми мотивами, і розмістив таблички з вигравіреними на камені цитатами з відомих священних, літературних, філософських чи поетичних текстів у стилі, характерному для Першої імперії.
Також під керівництвом Ерікара де Тюрі було створено два кабінети. Один для мінералогії, де експонувались чисельні мінеральні та викопні рідкості, а інший був присвячений кістковій патології, де демонструвались кістки з якоюсь патологією, тобто деформовані черепи або черепи з аномальними пропорціями. І от ці дві шафи підвищили інтерес до відвідування. Ці колекції були знищені після подій Паризької комуни тисяча вісімсот сімдесят першого року. шістнадцятого травня тисяча вісімсот чотирнадцятого року Франц Перший, імператор Австрії, який проживав у Парижі як переможець, також відвідав катакомби. А у тисяча вісімсот шістдесятому році туди приїхав Наполеон третій зі своїм сином принцем-імператором Луї Наполеоном. У тому ж тисяча вісімсот шістдесятому році фотограф Надар, піонер аерофотозйомки, першим створив серію знімків, присвячених підземному Парижу, зокрема катакомбам і каналізації. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році катакомби відвідали король Швеції Оскар другий та канцлер Німеччини Бісмарк. У травні тисяча вісімсот сімдесят першого року комунари, що втекли, знайшли притулок у кількох каменоломнях Парижа, у тому числі і у катакомбах. Там їх і розстріляли версальські війська. другого квітня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в катакомбах було організовано надзвичайний підпільний концерт, який потрапив до заголовків газет. Сотня гостей з паризького світу отримали загадкове запрошення, в якому їм було запропоновано з'явитися об одинадцятій годині вечора до входу в склеп на вулиці Даро. А півночі оркестр, що складався з сорока п'яти музикантів, набраних з-поміж артистів опери, виконав кілька творів, у тому числі похоронний марш Шопена, танець смерті Сен-Санса та інше. Концерт закінчився у другій годині ночі. До тисяча дев'ятсот сімдесят другого року відвідування катакомб здійснювалося зі свічкою за маршрутом, який відтоді зазнав деяких змін. А от що стосується електрики, то її було проведено у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. У травні дві тисячі другого року катакомби офіційно стали об'єктом, присвяченим історії та пам'яті столиці, яким керує музей Карнавале. І от у цьому лабіринті під містом ховається ціла історія. Тут можна знайти старі бомбосховища, німецькі бункери, фонтани та навіть піщані пляжі.
Кажуть, що серед кісток, які зберігаються у паризьких катакомбах, є останки багатьох відомих людей, у тому числі письменників Рабле, Жана де ла Фонтена, Шарля Перо. Максиміліан Робесп'єр, одна з головних постатей Французької революції, був гільйотинований на площі Революції в Парижі. Це нинішня площа Згоди. Потім його тіло було кинуто в братську могилу на цвинтарі Ерансі, а вміст цієї могили потім також був перенесений до катакомбів. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть в коментарях і побачимось в нових відео. Всім пока!